Конфронтація між Україною і США вийшла на новий рівень, коли адміністрація Дональда Трампа пригрозила зупинити військову допомогу Києву. Після припинення поставок зброї від Штатів очевидний спосіб її замінити – збільшити власне виробництво в Україні та Європі, вважає видання РБК Україна. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратись у перспективах співпраці українського ВПК із європейцями. Як це відбувається вже зараз, докладніше далі. Треба розуміти, що повністю зупинити усі поставки не здатен навіть Трамп, тому що по деяких програмах є рішення Конгресу, і ця допомога буде продовжувати надаватися. Втім, у будь-якому випадку це давно наболіле питання, як компенсувати постачання військової допомоги від США. Експерти запевняють, що Україна має запас міцності приблизно на півроку, навіть без системної підтримки Штатів. Однак ситуація значно ускладниться, тому нині ведеться робота над пошуком альтернативних джерел критично важливого озброєння. Хоча деякі системи озброєння, зокрема системи протиповітряної оборони та високоточні РСЗВ великої дальності, можуть поставити лише США, більшість необхідної зброї Україна та Європа могла б виробляти сама. Єдина проблема в обсягах. У 2024 році приватні оборонні компанії були спроможні виготовити понад 2 мільйони 700 тисяч одиниць зброї, але на замовлення держави та благодійних фондів виготовили лише понад 1 мільйон. Це складає лише 37% від загальних можливостей. Ситуацію ускладнює і заборона на експорт зброї з України. Тож більшість потужностей де-факто простоює. Хоча Сили оборони України мають найбільший у Європі досвід роботи із новітніми оборонними технологіями в усіх аспектах бойових дій, і в Євросоюзі це визнають на найвищому рівні. Тому європейські партнери мають закуповувати зброю для України напряму в українських виробників. Першою це зробила Данія, виділивши у квітні 2024 року близько 28,5 мільйонів доларів. Згодом приєдналися інші країни, зокрема Нідерланди, Швеція, Норвегія, Канада та країни Балтії. Таким чином профінансовано виробництво критично важливого озброєння, зокрема самохідних артилерійських установок «Богдана». Загалом закупівлі фокусуються на тому, що може бути швидко вироблено і застосовано на фронті, а це дрони та артилерія. Перевагу надають техніці, яка повністю або переважно виробляється в Україні, щоб економічний ефект був максимальним. Що важливо, таким чином закладаються підвалини співпраці на майбутнє. Тож є проєкти, про які не можна говорити публічно з огляду на безпекові ризики, а також умови партнерів. У цілому ж низка спільних проєктів України та ЄС можуть значно зменшити негативний ефект від обмежень, запроваджених Трампом. А це, у свою чергу, дає Україні більше простору у переговорах. Відключення українських сил оборони від супутникового оператора Starlink військові експерти називають одним із найсерйозніших ризиків серед погроз, які надходять від адміністрації Трампа. Втім, як стверджує видання Financial Times, європейський супутниковий оператор Eutelsat може замінити Starlink. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розуміти, як працює Eutelsat та які перспективи оператора в Україні. Докладніше далі.
Французький оператор супутникового зв'язку Eutelsat веде переговори з європейськими урядами, щоб розширити зв'язок на території України. Інвестори припускають, що саме він може замінити Starlink Ілона Маска. Нібито у них є обладнання, яке можна швидко розгорнути в Україні для критичної інфраструктури та військових потреб. Йдеться про застосування комбінації супутників OneWeb на висоті приблизно 1200 км над поверхнею землі і GEO на висоті 35 тисяч кілометрів, щоб посилити супутниковий зв'язок в Україні та Чорноморському регіоні. Головне, що французькі супутники можуть забезпечувати зв'язок для українських військових дронів, які завдають ударів по армії окупантів. Відомо, що Eutelsat – один із найбільших операторів супутникового зв'язку у світі із півстолітньою історією. Свій перший супутник французи вивели на орбіту ще 83-го року, а сьогодні компанії належить майже 700 супутників зв'язку, які використовуються для ретрансляції телепрограм, а це понад 6,5 тисяч телеканалів, а також стаціонарного та мобільного зв'язку і для державних потреб. Показово, що акції Eutelsat 4 березня злетіли майже на 80%. Трейдери припускають, що зусилля європейських лідерів підтримати Україну та взяти на себе більші зобов'язання для її безпеки підвищать попит на послуги компанії. Нагадаємо, у лютому агенція Reuters сповістила, що США можуть вимкнути Starlink, якщо Україна не підпише угоду про корисні копалини. Після цього Київ розпочав шукати альтернативні рішення на випадок блокування оператора. Насправді, як запевняють військові експерти, відключення від Starlink на четвертому році війни вже не настільки критично. Це в перші місяці оборони оператор Ілона Маска став незамінним інструментом для ЗСУ. Самі військові вказують на те, що в Курській області наші успішно воюють і без допомоги Старлінків. Росіяни готуються посилити повітряний терор проти українських міст. За даними видання обоз.UA, у лютому ворог знизив застосування ракет, але використав рекордну кількість безпілотників. Тож у березні масові атаки дронами лише посиляться. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розуміти, які українські цілі будуть перш за все під прицілом російських безпілотників. Докладніше далі. У лютому країна-агресорка фактично не проводила системних масованих ракетних ударів по нашій країні. До таких можна віднести хіба що удар на 1 лютого. Загалом за минулий місяць окупанти випустили по українських містах усього 99 ракет різного типу та призначення. Кількісне зниження ракетних ударів фіксується другий місяць поспіль і пов'язане не лише з технічними та технологічними проблемами, що мають місце у виробництві та підготовці до використання ракет, пише видання, але також із системною роботою ППО Сил оборони України. Але окупанти пішли у лютому на рекорд, застосувавши проти України фантастичну кількість дронів, а саме 3907 одиниць. З них влучило усього 103 дрони, або близько 3% від загальної кількості російських безпілотників. Втім, видання нагадує, що цю шокуючу статистику, окрім дронів «Камікадзе» «Шахед-136», входять також дрони-приманки, які покликані відволікати увагу ППО. Але загальне навантаження на сили ППО зростає з кожним місяцем. Завдання Супротивника зрозуміле – максимальне виснаження захисту українського неба. Як заявив заступник начальника ГУР генерал-майор Вадим Скібіцький, росіяни планують збільшити виробництво безпілотників та готують масовані атаки по Україні з використанням одночасно до 500 бойових дронів. Основними об'єктами ударів залишаються система управління ЗСУ, авіація та аеродроми, енергетична та газотранспортна інфраструктура, а також підприємства УПК. І це дуже тривожна тенденція, тим більше на тлі погроз з боку Сполучених Штатів щодо припинення поставок Україні саме ракет для комплексів ППО «Петріот». Але лишається надія на британських партнерів. Як повідомляє видання «Guardian», прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер оголосив про виділення 1 мільярда 600 мільйонів фунтів стерлінгів на ракети для України, які будуть виготовлятись у Британії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.